Збройні сили України перше використали французькі плануючі авіабомби по окупантам. Почому ж постійно всі вот ці роки їм хто ти мішає? построить демократичне, щасливе, багате государство, з'явилось відео, на якому як стверджується, збройні сили України використали французькі авіабомби по будівлі на території Авдіївського коксохімічного комбінату, де сконцентрувались рашистські окупанти. Поки що невідомо з літака, якого типу Україна застосувала ці бомби для корекції та фіксації результатів, задіяли БПЛА одного з підрозділів збройних сил України раніше. Шеречник повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Гнат, заявив, що Україна потребує більше далекобійного озброєння, зокрема і плануючі авіабомби, які передає Франція. Я думаю, що це, це, це конкретні реакція на о, коментарі от Макрон, що, о, ну, що он не, не, не відказувався от від варіант о, відправити війська. французский и разный западный в, в Украине. Конечно, для Путина первый вариант это всегда ядерный угроз. Он хочет всегда пугать западных лидеров и думает всегда, что они слабые и что они не хотят эскалации, они боятся эскалации, и он всегда использует это. Хотя это выглядит, конечно, не совсем серьезно, но для западной аудитории это выглядит... Інакше достатньо серйозних це ляніоні ані практичні всі означає це, що Путін відчуває певну слабкість заходу в прийнятті рішень і в прийняті певних радикальних рішень для відбиття російської агресії для того, чи зможе Захід насправді консолідуватися і дати Путіну відповідь. Да, да, совершенно верно. Он, он, конечно, он хочет сделать все, чтобы западная поддержка и помощь на Украины была как можно меньше или вообще прекратилась полностью. Он готов сделать все, чтобы этого, чтобы этого поддержки больше не было. Какие-то показатели, что этот поддержка будет еще больше, как, у, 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 как Макрон а, предложил а, в, в этой неделе. А, конечно, это, это худший всего вариант для России. И Россия всегда есть очевидно оружие против этого. Это ядерный угроз, это угроз эскалации, это угроз, а, что, а, что либо либо касается этого страха эскалации, который К сожалению, и этого мы видели много раз в времени, ну, в, два года, в, России в Україні, к сожалению. То есть Путин использовал уже первые дни, он использует постоянно, и его коллеги и прокси тоже самое использовали, как медведь, например. Чи існує така гіпотетична все-таки ймовірність, можливість того, що Путін нападе на одну із країн Північно-Атлантичного Альянсу? Чи це можуть бути у вигляді певних провокацій? Ну я б я, я, я не, не представляв, що це от зараз реальний варіант, що е, Росія напа напали? на э, член НАТО. Но мы знаем в Украине, что варианты разные. Это не обязательно будет прямой, э, как воен, военный э, военный э, нападение. Это может быть гибридная агрессия, например. Это может быть типа э, вариант э, 2014 года, как мы видели в Крыму и, и, и на восток, в Донбасс. Это может быть кибератаков, это может быть а в такі такі другий варіант, які в Росії є. Тому, ну, ядений варіант понятна, це це далеко, це дальший сиго, а, ну, он использовать этого, потому что для захватний аудитория Uh, это всегда большой резонанс идет, и мы видели, в это не когда он сказал об этом. Это сразу был uh, один из главных новостей по всей западной пресс и везде люди, которые не особо разбираются по поводу России и Украины и, и Путина и так далее, только видели, что о Боже мой, у нас есть типа, угроза ядерной война, может быть, нам этого все не стоит. И это, конечно, влияет на решения, к сожалению, западных лидеров. От і в даному контексті, яка із країн може, скажімо, так стати гіпотетичною ціллю Путіна при першому ось такому ударі, навіть гібридному, можливо, кіберударі, в яких в стран, так? Да? Так, так. Ну, я думаю, логічно було б і при е, Балтійські страни. Це було б і найлогічно, якщо б ми бачили якийсь, ну напряме в Нарву і якийсь той другий приграничний uh, городок або або маленький населений пункт, або дажий город, uh, в Естонії, і в Латвії, і в Литві, я думаю, що зараз після того, що ми виділили останні два года в Україна, не можна сказати однозначно, що НАТОвський альянс буде повномасштабно реагувати на такого угроз. Если, например, маленькие зеленые, зеленые человечки, да, как в Крыму, появились в Эстонии в один, один утро, и, и, и Россия сказала, нет, это не мы, это не мы, и, и все знали, что это они, но все-таки Россия отказывала от этого, будет ли из-за этого воевать? Проти Росії, Америки будуть лівати Германія, Франція, а к сожалению. И, І якщо не будет врегувати э, как тоді тогда весь альянс НАТО э, под угроз типа, потрібна свій смысл. так. зараз останній тиждень дійсно э, сталася така відносно велика напруга між Німеччиною Францією і Великобританією. Тому що там є різні підходи до підтримки для України, і, хоч Німеччина ну, країна, яка найбільше в абсолютних принаймні цифрах підтримує з цих трьох країн Україну, вона зараз під і. З Франції це трохи інша історія ніж з Великобританії. Там була суперечка стосовно того, що президент Макрон сказав, що можна використовувати війська НАТО на території України, і Шольц проти цього, і, ну, і з Великобританії інша справа там йдеться про ці ракети Таурус. І про те, що там Шольц сказав ем, стосовно того, як Велика Британія ем, допомагає українським солдатам користуватися ем, ракетами Storm Shadow, ем, ну, Це подібні на тауруси ракети. Ну і там довольно е, ем, соромні, я би сказав, для Німеччини скандали відбуваються і. Мені здається, це все можна з'яснити тим, що зараз вже йде така предвиборна кампанія перед виборами в Європейський парламент влітку, і теж потім трохи пізніше, в регіональний парламент в Тюріні, в Саксонії і Бранденбурзі. в Східної Німеччини і, і здається, що ем, Шольц вибрав таку стратегію, щоб відібрати від лівих е, сил електорат, е, ну, таких, такі електорат, які проти більшої військової підтримки для України.